Вітаємо вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття у студії Богдан Горук. Сьогодні розповімо про сучасну техніку для франківських медиків, старт літнього фестивалю класичної музики та нову справу ветерана. Далі найважливіше. Щоб посилити оборонців з Прикарпаття, обласна військова адміністрація передала військовим новітню техніку. сто друга окрема бригада сил територіальної оборони отримала сто сорок безпілотників «Пташка десять» на понад три мільйони гривень. Про це докладніше розповість Дар'я Базовод.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала сто другій окремій бригаді сил територіальної оборони сто сорок безпілотників «Пташка-десять». Техніку придбано за кошти обласного бюджету на суму понад три мільйони гривень.
Це все сьогодні передається для наших хлопців і їде на фронт, що є дуже велика потреба. Також вкотре хочу нагадати, бо зараз є прямий ефір і мене бачать всі жителі Прикарпаття, чують підприємці і бізнес. Запрошую двадцять другого серпня долучатися до благодійного аукціону.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Королик переконаний, сьогодні все залежить від військових.
Наших ворогів. Сума грошей з обласного бюджету є доволі великою, тому дійсно, направду, кожна людина платником податків доєднується таким чином до нашої перемоги. Я вважаю, що дуже важливо, адже в кожній практично родині сьогодні є захисники, щоб кожен чим міг допомагав Збройним силам України. Адже малої допомоги немає. Разом докупи, коли українська держава об'єднана, вона обов'язково йде в правильному напрямку і шляху. І коли сьогодні нам розказують, як буде завтра, від того, як будуть відбуватися ті чи інші переговори, залежить наша доля, то, на мою думку, в першу чергу в тих переговорах, які би не були, є важливо, наскільки сильні, наскільки боєздатні українські військові.
Військовослужбовець додає, що політика адміністрації щодо підсилення армії є правильною і вкрай необхідною.
Політика, яка ведеться вами і реалізовується на часі в області, з початку повномасштабного вторгнення особливо, є свідченням того, що інших пріоритетів у вас, як у голови і у вашого колективу, ніж як всіляко сприяти і допомагати Збройним силам України, немає. Для цього, як показує практика, ви, окрім того, що використовуєте в пріоритеті винятково, значить, ті кошти платників податків з бюджету саме на реалізацію підтримку Збройних сил України, ви ще створюєте такі умови і способи віднаходити, що дає можливість нам зробити паралелі висновок про те, що дійсно область наша перебуває в єдності, завдяки, в першу чергу, вам.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Місце для єднання та підтримки. В оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі» у Ценяві відкрили простір спільнототворення. Його мета – налагодити діалог між ветеранами, військовими, родинами загиблих та молоддю. Про цю подію розкажуть наші коломийські журналісти.
З часу створення в Ценяві оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» вдалося зробити чимало, каже засновниця Наталія Тарабалка. Багато допомагають люди та меценати, а тепер плече підклала і П'ядицька громада.
Дякуючи П'ядицькій територіальній громаді, яка допомогла нам також втілити даний проект у, кажуть, у життя. І дякую за сприяння, за те, що дали приміщення в оренду. І ми вже можу потішитися, що ми вже дійшли того рівня, де нам дали це приміщення, цю територію на двадцять п'ять років.
Очільник П'ядицької громади зазначив, що питань щодо виділення території та передачу землі в оренду не виникало ні в кого.
Рішення прийняли ми, ну, мається на увазі громадою, рішенням сесії. І завдяки такі, таким людям, як пані Наталя, що мають бажання, е, натхнення до таких соціальних проєктів, тобто реабілітація для наших воїнів, для наших захисників, де можуть гідно прийти, відпочити. Ми це передали дане приміщення безоплатно.
Роман Яремко часто приїжджає до оздоровчого центру.
Я просто е, сюди приїжджаю, тому що вважаю цю жінку. Я реабілітацію проходив, ну, ну, я по-чесному сказати, але це дуже гарно, я бачу, там тут дуже, дуже, що вона зробила, це дуже серйозно, дуже гарно. Для хлопців це, я тако їжджу в Одесу, ми договорилися, що може буде обмін, що хлопці з Одеси приїдуть сюди, а відси хлопці поїдуть туди. Ну, така, що може такий обмін будуть, будуть собі мінятися.
Валерій Рибак наразі проходить в оздоровчому центрі реабілітацію.
Прийняли нас дуже хорошо, шикарно. Мені тут все сподобалося. Сподобалося, особливо вчора ми їздили на екскурсію в гори, то там взагалі було дуже шикарно, просто неймовірне відчуття. Тут нема, навіть нема на що пожалітися, якщо, якщо чесно.
Ілля Дмитришин, програмний ментор проєкту спільнототворення від аналітичного центру СЕДО, зазначив, що головна мета створення такого простору – об'єднання людей.
Ми тут стараємося зробити це зблизити якраз таки ветеранів і цивільних, але не тільки, щоб тут було і молодь, і старші люди, тобто об'єднати все населення, яке є в громаді, щоб вони мали якусь спільну мету і спільне захоплення.
Представниця аналітичного центру СЕДОС Мар'яна Куземська каже, що вони працюють у багатьох громадах України.
Нам дуже важливо так само підтримувати ветеранські простори, і ми маємо сподівання, що, власне, цей простір, цей центр стане таким об'єднавчим місцем, де може збиратися вся громада, де можуть об'єднуватися як молодь, так само і ветерани, щоб відбувалася ця передача інформації, передача нашої спадщини.
Відтепер не тільки пацієнти оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» матимуть нагоду для спілкування у центрі спільнототворення, але й мешканці всієї громади.
Сценяви Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала нову швидку та апарат ЕКМО, який допомагає пацієнтам із тяжкими патологіями дихальної системи. Швидку закупили спільно з польськими партнерами в рамках транскордонного проєкту, а апарат придбано за кошти міського бюджету. Про передачу обладнання в сюжеті Яни Лазорик.
Щоб медичні послуги стали якіснішими та ефективнішими. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала нову карету швидкої допомоги та пересувний рентген-кабінет. Автівки з повним комплектуванням та сучасним обладнанням вдалося придбати завдяки міжнародному проєкту транскордонного співробітництва.
Ціна нашого гранту всього це двісті дев'яносто, двісті дев'яносто тисяч євро. Ця машина, ціна її три з половиною мільйони гривень, а друга майже вісім мільйонів, тому що вона спеціалізовано оснащена. Ця машина для нас буде, ну, просто є дуже необхідна і дуже потрібна.
Окрім транспорту, заклад отримав і новітнє обладнання для кардіологічної операційної – ЕКМО-апарат. Спеціалісти кажуть, що це фактично допоміжне серце, яке бере на себе функції серця та легень пацієнта.
Він використовується при гострому інфаркті міокарда, кардіогенному шоці, набряку легені, серцевій слабості після тяжких кардіохірургічних операцій, після важких серцевих недостатностей, при, при виході з кардіохірургічної операції. Тому він є такий фактично життєво необхідний для пацієнта кардіохірургічного профілю.
Такий апарат єдиний в усій області. Його вартість становить шість з половиною мільйонів гривень. Частину коштів на придбання забезпечила міська влада.
Місто має сьогодні вісімнадцять проєктів, які вже реалізовуються, отримали кошти. Ну, відповідно, кожний проєкт має співфінансування міського бюджету, бо така вимога Європейського Союзу, десь десять, десь п'ять, десь п'ятнадцять відсотків, в залежності від проєкту. Тут, здається, десять відсотків нашого співфінансування. Наша лікарня розвивається, змінюється, стає кращим, кращою, і це важливо. Важливо, щоб була якісна сучасна медицина.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Одну з провідних пропагандисток Кремля на окупованій Луганщині засуджено заочно до дванадцяти років ув'язнення. Вона контролювала чотирнадцять видань, які публічно підтримують війну та воєнні злочини російських військ. Деталі в сюжеті Юлії Торконяк.
За матеріалами Служби безпеки України до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна засуджено заступницю директора проросійського медіапідприємства «Лугань-Медіа». Вона є однією з головних рупорів Кремля на тимчасово окупованій Луганщині.
До складу ворожого медіахолдингу входить чотирнадцять видань. Усі вони за вказівкою колаборантки публічно виправдовують агресивну війну проти України та воєнні злочини рашистів.
Підконтрольні пропагандистці інформресурси поширюють дезінформацію про події на тимчасово окупованих територіях, зокрема щодо нібито визвольної місії Російської Федерації. Нав'язують населенню негативне ставлення до української держави та Збройних сил, намагаються унеможливити єднання навколо ідеї національного суверенітету та територіальної цілісності України.
Через підконтрольні засоби масової інформації агресор намагається маніпулювати свідомістю місцевих жителів та поширювати вигідні для Росії наративи.
На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів, суд заочно визнав пропагандистку винною за двома статтями Кримінального кодексу – колабораційна діяльність та виготовлення і поширення матеріалів, що виправдовують збройну агресію Російської Федерації.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відпочинок має бути безпечним. Ювенальні поліцейські Прикарпаття продовжують профілактичну роботу, щоб літні канікули дітей минули без ризиків. Правоохоронці нагадують малечі та їхнім батькам про небезпеки, що можуть чатувати під час купального сезону. Як саме це відбувається, знає Дар'я Бозовод.
Відпочинок без ризику. На Прикарпатті інспектори ювенальної превенції нагадали мешканцям про правила поводження на воді. Головна мета інформаційної кампанії – вберегти дітей та дорослих від нещасних випадків.
Батькам повідомляємо про те, що потрібно слідкувати за своїми дітьми, які знаходяться у воді. Також ніякому разі не перебувати в стані алкогольного сп'яніння. Діткам наголошуємо про те, що необхідно одягати жилети та нарукавники, коли вони у воді, не відпливати далеко від берега, якщо не вмієш добре купатися. А також наголошуємо, що можна купатися тільки у відведених для цього місцях.
Окрім цього, роздають пам'ятки правил поводження на водоймищах, з якими люди собі ознайомлюються. Мешканці на дані заходи реагують позитивно та кажуть, що вони є доцільними.
Прикарпатці запевняють, що дотримуються правил безпеки, стежать за дітьми під час відпочинку, а також пояснюють їм, як правильно поводитися біля води.
Дуже гарно дякуємо за цінну інформацію. Якщо буде потрібно, будемо звертатися і будемо обов'язково слідкувати, щоб з дітьми все було добре. Це обов'язково потрібно, оскільки зараз багато є різних ситуацій, тому потрібно наголошувати і вчити дітей і плавати, і правилам на воді.
Я не вмію плавати, але я навчаюсь. Я не запливаю на, на, на небезпечні місця, бо там можуть бути небезпечні предмети. Я буду дослуховуватись до порад поліцейського.
Коли я йду з дитиною на річку, я завжди стараюся, стараюся йому пояснити, щоб він не ліз в глибоку воду, щоб він далеко не йшов, і завжди він в моєму полі зору. І коли він навіть йде в компанії, я стараюся, щоб вони не дуже активно чали на воді, тому що всяке може бути. Я часто бачу, що поліцейські проводять такі заходи, коли пояснюють людям, як поводити себе на воді. Це дуже потрібно, тому що не завжди всі знають, як себе поводити. А є багато таких людей, що вживають спиртні напої на воді, І це також небезпечно.
Сьогодні поліцейські сказали, щоб я був акуратний коло води, і я до цього прислухаюсь.
Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе і своїх рідних. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Другий сезон філармонійних вечорів відкрили у Івано-Франківську. У програмі British Edition перший концерт представив музику бароко у виконанні ансамблю «Тера Барока» зі Львова. Франківці та гості міста почули шедеври англійських, німецьких, італійських та французьких композиторів і перенеслися у світ минулих століть. Що ще приготували організатори, розповість Яна Лазорик.
Бароко, клавесин та звуки минулих століть. В Івано-Франківську відкрили фестиваль класичної музики «Філармонійні вечори». Під час першого концерту виступав ансамбль давньої музики «Тера Барока» зі Львова. Зі сцени лунали шедеври англійського, німецького, італійського та французького бароко. Філармонійні вечори в Івано-Франківську проводяться вже вдруге. Цьогоріч захід має тематичне спрямування British Edition від епохи Ренесансу до двадцятого століття. Щоб насолодитися доступним, якісним і вишуканим мистецтвом, біля площі Міцкевича зібралися десятки людей. Керівник Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк Володимир Рудницький запрошує на концерти, які триватимуть до кінця тижня.
Знаєте, я минулого року, коли ем, тільки ця ідея якось почала втілюватися в життя, я так дуже переживав, ми розставляли вісімдесят кресел, я переживав, чи буде на вісімдесят кресел вісімдесят людей, чи, чи вони заповнять ті місця. І бачу, що як минулого року, так і цього року нас набагато більше. Я дуже щиро цим радий. Цій чудовій такій атмосфері нашого такого романтизму, я би навіть додав інтиму біля, в центрі нашого чудового міста Івано-Франківська. Тому приходьте і насолоджуйтеся справжньою академічною класичною музикою. А сьогодні навіть не класична, а ще далі, барокова.
Протягом п'яти днів для франківців лунатиме музика найвідоміших англійських композиторів у виконанні музикантів зі Львова та Києва. Особливістю також є рідкісні інструменти та навіть світова прем'єра опери.
Сьогодні маємо екзотичні інструменти. Клавесин, який звучить дещо нижче, як звичайні клавесини. Ми його опустили трохи нижче. Взагалі сьогодні буде дуже, дуже класно. Маємо гості зі Львова. Завтра, сьогодні зі Львівської національної філармонії, завтра, післязавтра і в четвер з Києва, а в п'ятницю взагалі буде шедевр, тому що в п'ятницю буде прем'єра, світова прем'єра новоствореної опери «Пенелопа», але вона буде в нашій філармонії.
Нагадаємо, що філармонійні вечори відбуватимуться до двадцять другого серпня щодня о двадцять першій годині. Локація – площа Міцкевича, дворик біля філармонії. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відбувся дев'ятий всеукраїнський відкритий фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». Протягом двох днів сцена об'єднала представників семи областей України. Десятки колективів виконавців дарували глядачам яскраві виступи, які оцінювало компетентне журі. Побувала на мистецькому дійстві наша коломийська знімальна група.
Ось такою запальною привітальною господарі фестивалю «Покутські витоки» зустрічали учасників дійства. Засновниця заходу, заслужена діячка мистецтва України Мирослава Воротняк каже, що давно мріяла, аби народний танець популяризували саме таким чином.
Він зародився з ідеї для того, щоб популяризувати саме народний танець, тому що всі стилі активно популяризуються, а народний танець має таку якусь, на жаль, навіть в теперішній час має таку маленьку нішу, і ми захотіли його ширше розкрити, розпопуляризувати. На сьогоднішній день у нас в цьому фестивалі бере участь двадцять вісім колективів, ну, ще доєднуються, вже, як то кажуть, в процесі добігають, але задіяно сім областей.
Начальниця міського управління культури Мар'яна Кодіна певна, що цей фестиваль не має аналогів на Прикарпатті.
Тут акцент суто стоїть на народній хореографії. В цьому його і власне цінність. Ми сьогодні тішимося, що фестивалю бере понад тридцять колективів. Всі популяризують український народний танець. Ми дякуємо можливості співпрацювати з іншими управліннями та відділами культури різних куточків нашої країни. Тішимося, що наше місто відвідує так багато молоді.
Серед учасників фестивалю і зразковий ансамбль танцю «Полісяночка» із Рівного. Його керівниця каже, що свято танцю в Коломиї їй до вподоби.
Ми ще в тому році бачили, що такий фестиваль є, і хотіли приїхати раніше, але просто в нас на той момент не було можливості, тому що в літній час. А в цьому році ми спеціально готувалися і підлаштовували все таким чином, щоб саме приїхати до вас в Коломию.
Оцінювало виступи колективів журі, яке цьогоріч очолив заслужений артист України Володимир Петрик.
Я думаю, що це є малесенький такий ковточок того свіжого повітря, який дає оцим людям, що це все витримати. Все-таки це мистецтво, ну, культура, вона є культурою завжди, і культура – це є нація. Це є в першу чергу, її треба підтримати. Молоде покоління, воно впізнає оцю Україну через музику, власне. Зараз вона Я вам скажу, переживає не найгірший свій час. Зараз от в культуру, власне, українську, в корінь її дуже багато керівників вливається.
Гран-прі фестивалю отримав колектив «Полуничка» зі Львова, а по п'ять тисяч гривень отримали колективи «Над Прутом» з Чернівців та «Полісяночка» із Рівного. На потреби Збройних сил України вдалося зібрати майже тридцять сім тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
З фронту до власної майстерні. Ветеран з Коломиї Андрій Спіров взявся за виготовлення спортивного обладнання. Його тренажери вже мають попит. Наразі він працює сам, однак планує залучати інших ветеранів, котрі після служби шукають нову справу. Як втілює ідеї та які має плани, дізнавалися наші коломийські журналісти.
Коломиянин Андрій Спіров був учасником АТО ООС. Потім повернувся до цивільного життя. Каже, що ще тоді мріяв, що створюватиме тренажери.
Моя там ідея виробляти спортивне обладнання, вона ще зародилась давніше, ще в, за часів АТО. Ми там, я, я служили ми в розвідці, і у нас був час десь там, е, е, ну, дозвілля, будемо говорити, так, якісь були моменти. І я якісь виготовляв, теж варив. Я, в мене була така звичка, я всюди їздив, коли ми їздили на виїзд, був такий у нас гарний великий бус. Я всі інструменти, що в мене були, я возив з собою. Від зварного апарату там і що що в мене там не було.
Після років служби Андрій Спіров повертається до Коломиї. Одразу ж з побратимами створює та облаштовує спортивний клуб.
Міська рада нам тоді дала підвал, приміщення. Я поварив тоді спортивне обладнання, і воно спрацювало насправді. Це спорт, я це називаю завжди спортивно-психологічна реабілітація. Воно так як зародилася, ця спортивно-психологічна реабілітація, так вже е, я був готовий її ще так би подальше впроваджувати. Вже після того спортзалу я вже думав відкривати підприємство, вже по-серйозному займатися цим. Але ж почалось повномасштабне вторгнення, прийшлося це все залишити.
Перші дні повномасштабної війни Андрій повернувся добровольцем у вже рідний йому батальйон Кульчицького Національної гвардії України. Наразі чоловік вдома, але сидіти без роботи не може.
Коли я прийшов додому, у мене фактично все, що в мене є обладнання, це все вже було куплено під час війни. Та? Тобто я вже думав наперед, як це все має бути. Зараз хотілося б щось від держави, але ну, я подався на грант, зараз маю, чекаю результат. Ну, треба було зареєструватися, вже ФОП офіційно працює, так? Ну, я ще нічого не заробив, зараз до двадцятого числа треба заплатити податок, але я ще нічого не заробив. Ветерани, військові, захисники не мають жодних пільг.
Та не тільки тренажерами хоче займатися коломиянин.
Я би хотів ще робити меблі в стилі лофт.
І тому будемо по різних напрямках розвиватися. Поки що беремо цих два, а там далі буду і сауну відновлювати. Ну, на місці точно не буду сидіти. Задовольнятися якоюсь однією справою теж не, не збираюся.
Андрій Спіров хоче залучати до роботи своїх побратимів та всіх, хто повертається з війни. Саме так, на його думку, люди можуть соціалізуватися у суспільстві. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо новини з Прикарпаття. Далі міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.